Оскільки зараз всі живуть цим: Схід, війна, угода про асоціацію, врешті-решт ратифікована, але відкладена, не скасований позаблоковий статус, що обіцяли, той особливий статус територій, підконтрольних бандитам і Путіну, багато скандалів навколо прийняття двох законів 16 вересня з фактами підлогу після прийняття. Я зранку сьогодні написав блог на цю тему, дуже коротко скажу. Путін – ворог-агресор. Хитрий, підступний. Спробувати переграти його на перстки український президент не зможе за визначенням. Ми бачимо, що стратегія «стоять не провокувати, стоять не провокувати» абсолютно хибна. Путін іде, іде далі. Стратегія вести з ним якісь закулісні двосторонні переговори – це пастка, яка завершиться плачевно для країни. Якщо і вести якісь переговори з Путіним, то тільки при світлі, у широкому форматі, за столом, де сидять обов'язково Америка, Європа, а потім уже Україна і Росія. Такий формат був до квітня місяця, на жаль, і це ми вважаємо стратегічною помилкою української влади, що Америка і Європейський Союз за межами столу переговорів. Будь-що, що там підписується, тим більше підписується з терористами і з бандитами, з якими Петро Олексійович за своїм першим планом навіть не збирався сідати за один стіл, воно не буде виконано. Будь-які перемир'я, як перше, так і друге, бандити і Путін використовують для зміцнення своїх позицій і для захоплення нових територій. Ні у вас, ні у нас немає точної інформації, скільки нових територій захопили бандити за період другого перемир'я. Але навіть якщо подивитись на офіційні карти, які оприлюднює прес-центр РНБО, то це вже близько 3000 квадратних кілометрів. Вони захопили додатково більше 10 населених пунктів. Яке це перемир'я? Ті терористи, вони називають себе лідерами ЛНР, ДНР, які підписували документи у Мінську, вони не збираються виконувати навіть отой скандальний закон про особливий статус. Некто Захарченко заявляє відкрито. То інша держава, ми з вами. Вибори в іншій державі їх не торкаються. Ніяких виборів на території отих самопроголошених республік, українських виборів, немає і не буде. Більше того, почитайте закон про особливий статус. Там передбачено вибори 7 грудня.
Вони заявляють, ми 2 листопада обираємо свій парламент в соответствии с волей людей, провозглашенной на референдумі. Ми розуміємо, це говорять не терористи, це говорить Путін. Він іде далі. Тому за цих умов наша порада президенту припинити оці всі так звані перемир'я і відведення військ. Тому що з моральної, з військової точки зору вони опускають дух солдат, демотивують. Потім важко буде підніматися третій раз після такого перемир'я, коли навіть за останню ніч понад 50 разів нас опять бомбили. І градами, і всім. Навпаки, треба негайно вводити режим воєнного стану, як того передбачає закон про оборону і про воєнний стан. Треба президенту, як верховного головнокомандуючого, брати на себе всю повноту відповідальності і через ставку на основі Генштабу керувати військами. І змусити, врешті-решт, уряд працювати в режимі воєнного стану, а не ходити на вибори всім складом, там, проводити агітацію і так далі. Солдати воюють цілодобово, і уряд працює цілодобово. І всі питання вирішують цілодобово. Тільки тоді, коли матимемо серйозні успіхи на фронті справжньому, тільки тоді на дипломатичному фронті можливі успіхи. Сама по собі дипломатія, навіть з американцями і з європейцями, якщо ми будемо відходити і здавати позиції, не дасть нічого. Це буде капітуляція. І в цьому плані я хотів би, щоб завдяки вам так само зрозуміти. Бо йде спекуляція. Знаєте, перші вибори президентські, які були під час війни, прийшли під таким слоганом: або я в першому турі, або кров і війна. Пам'ятаєте? Після першого туру по часу пройшов вже другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. А загинуло людей більше в 100 раз, ніж за перші 4 місяці війни, правда? Значить, не від кількості турів залежить ситуація. Так само і зараз. І президент використовує цю фразеологію. Є партія миру, він, а є партія війни. Неправильно. Ми вважаємо по-іншому. Є партія свободи і гідності, і людей, які поділяють ці цінності і готові їх захищати усіма доступними засобами. А є партія капітуляції, яка в угоду якимось політичним виграшам, швидким виборам, не знаю, перемозі на парламентських виборах, що завгодно. Здає, здає, здає інтереси країни. Отут лінія поділу. І хто слухав виступ президента у Сполучених Штатах, він саме на цьому акцентував. Свобода і гідність – найвищі цінності українців. Перша теза. І друга. За свободу і гідність український народ воюватиме зі зброєю в руках. Це було сказано минулого тижня.
А потім приїзд до Києва і вже не воюватимемо. Отут має бути послідовність, віра в свій народ і його силу. Тоді ніякі Путіни нам не страшні. Інакше буде біда. Ось чому важливо президент, воєнний стан і не загравати більше на тих всіх переговорах, доки не буде серйозних успіхів по захисту своєї країни. Тим більше, що йде вже осінь і зима. І це окрема складна ситуація для наших солдат, про яких треба дбати.